Хватить пить ту кока-колу, беріть уже і робіть домашній компот. В мене бабуся фармацевт, яка в селі сушить свої яблуки та груші, але ви можете купити таку сушку де завгодно. Нам треба лише кип'ячена вода і далі додаємо усі інгредієнти, які на ваш смак.
Нам
Це зазвичай може бути домашня заморожена полуниця, кизил, смородина, навіть виноград взяла в цьому році. Ну і основа — це саме сушка. Бабуся в мене робить з натуральних своїх домашніх яблук, тому я впевнена в якості. Я все вкидаю, воно кип'ятиться буквально 2 хвилини без ніякого цукру і залишаю на ніч. Зранку готовий смачнющий компот. А в морозилці в мене завжди дуже багато різних ягід та фруктів для цих компотів. Зранку залишається це все розлити по тарам і можна починати пити. І мені подобається домашній компот тим, що я не додаю взагалі ніякого цукру. Він тут не потрібен. Такі компоти багаті на цинк, магній, залізо, калій.
Також
Також є глюкоза і фруктоза у фруктах, яка потрібна для роботи вашого мозку, і пектин, який корисний для роботи кишківника.
і
Але пам'ятайте, що це все-таки солодкий напій і його треба вживати в балансі. Але все-таки це найкраща альтернатива усім тим напоям.